Так, це зараз кришка до стола роблю з дуба. Це внутрішня сторона кришки. І будуть тут шпуги дві. Ось одна, там друга. І під ласточкин хвіст фрезой е, зробив такий паз. І ось уже шпуга готова, під градусом, все як положено. І буду зараз її сюди встановляти. Я трошки сюди воском трохи натер, для того, щоб трохи воно лучше, краще заходило, бо воно так тісненько. Ось. І зараз буду встановляти цю першу шпугу. Ось, майже, можна сказати, руками. Ну, майже руками. Доб'ю молотком. Так що десь, он десь ще чуть-чуть може. Ось, бачите, як воно виходить. Дивимося, зазорів ніяких нема. Зайшло просто як, як в своє місце. Ось. Тому така робота. Зараз першу поставив. Ну, вже тут, понятно, шліфанеться. Гарненько фасочки знімуться. Це такий вибирав дуб не сильно з кращих. Тобто вже який був, оставався. Але його буде хватить тут. І зараз ще другу зроблю, сюди теж поставлю. Ну, вона вже готова майже. Така робота. Ось. Так само тут буде подклейка робитися сюди. Сюди буде в торець подклейка така вища, шість сантиметрів. Теж на такі пази буду сюди такі ламельником. І буде така, така коротше, красота надійна. Ось.